Без вступу до НАТО, але з аналогом п'ятої статті Альянсу. The Times озвучує свої дані про зміст плану перемоги Зеленського. Гарантії безпеки для України від країн Заходу, аналогічні пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО, міжнародна фінансова допомога для відновлення економіки, надання сучасного озброєння від Заходу, подовження операції Збройних сил України в Курській області. Зеленський вимагатиме таких гарантій безпеки від Байдена, які не зможуть у майбутньому піддатися впливу Трампа, якщо той переможе на виборах. Це робиться, щоб не допустити примусу України до невигідної мирної угоди. Український президент Володимир Зеленський оголосив, що план перемоги України готовий повністю. Про його розробку повідомив ще у серпні, зазначивши, що операція в Курській області Росії – це частина цієї ширшої стратегії. На відміну від формули миру, план перемоги не презентується широкому загалу і світовим лідерам одночасно. Спершу з ним ознайомиться керівництво Сполучених Штатів Америки. Український президент планує показати свої ідеї не лише чинному президенту Сполучених Штатів, а й обом претендентам на цю посаду – Камалі Гарріс і Дональду Трампу.